Минулого тижня столичні чиновники проінспектували оборонні підприємства області. Серед останніх – завод «Прогрес» у місті Ніжині, Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння, 171-й Чернігівський ремонтний завод та завод «Чезара». Автомобіль для бійців першої окремої танкової бригади передали на схід прилуцькі свободівці. ГАЗ-52 придбали, відремонтували та технічно удосконалили активісти міського та районного осередків Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за безпосередньої підтримки міського голови Дмитра Барнаша та небайдужих городян.
Дуже гарно, коли все ж таки не словом, а ділом долучається.
Усі прилуцькі кладовища прибрали, очистили цвинтарі від сміття силами комунального підприємства «Послуга». З нагоди Дня сім'ї, який українці святкували 15 травня, міський голова відзначив подяками та вручив цінні подарунки унікальним родинам Прилук. Цього тижня завершилась студентська спартакіада. Вона тривала півроку. Переможцями змагання стали студенти Прилуцького агротехнічного коледжу. Таким був минулий тиждень. А тепер про надзвичайні події. 12 травня близько 17-ї сталася пожежа у квартирі на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки, що у військовому містечку. Власників житла в цей час не було вдома. Про біду пожежним повідомили люди, які помітили, як з балкона висотки валить густий дим. До приїзду рятувальників вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку та оздоблення балкону. Квартиру працівники МНС врятували. Причиною пожежі став недопалок, який залетів до квартири з одного з верхніх поверхів. 15 травня близько 8 ранку пожежа сталася у Прилуках по вулиці Київській. Працівники МНС врятували квартиру і її власницю, 90-річну жінку. Старенька зранку запалила свічку. Якимось чином свічка упала і від неї вогонь розповсюдився кімнатою. Бабця, побачивши полум'я, не змогла від нього втекти, оскільки через зламану ногу була прикута до ліжка. Рятувальники прибули вчасно. Жінка отримала опіки четвертого ступеню, але залишилась живою. 17 травня горіла господарська споруда на Манжосівці. Епіцентр загоряння – покрівля. Причиною пожежі фахівці називають необережне поводження з вогнем невідомої особи. Вогонь покрівлю знищив, перекриття пошкодив. Рятувальники завадили розповсюдженню полум'я на житловий будинок, який стояв поряд. Про це повідомляє Прилуцький міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. За минулий тиждень до чергової частини Прилуцького міськвідділу міліції надійшло 86 заяв та повідомлень від громадян.
З них 21 з ознаками кримінальних правопорушень. За тиждень правоохоронці розкрили 11 крадіжок, 10 залишаються нерозкритими. Минулого тижня невідомі пошкодили телефонний кабель по вулиці Ярмарковій. Про це правоохоронцям повідомив диспетчер телефонного зв'язку. Коли працівники міліції прибули на місце події, побачили відкритий оглядовий люк. Всередині чоловіка, який жодного стосунку не має до телекомунікаційного підприємства. З собою 39-річний прилучанин мав ніж та шматки кабелю. Впійманий на гарячому, зловмисник не відпирався і у всьому зізнався. Як пояснив, викрадав кабель заради міді, яку здавав до приймального пункту. Загалом здійснив 10 крадіжок, завдавши своїми діями підприємству «Укртелеком» збитків на 15 тисяч гривень. Як з'ясувалось пізніше, мисливець за міддю уже потрапляв в поле зору правоохоронців. Був засуджений за статтею 185 «Крадіжка» та 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів». За фактом крадіжки кабелю стосовно підозрюваного у міліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від арешту від 3 до 6 місяців до позбавлення волі на строк до 5 років. Увечері 15 травня до правоохоронців звернулась 48-річна прилучанка. У жінки з квартири вкрали золото. Злодія шукали недовго. Ним виявився 28-річний син потерпілої. Прикраси він вже встиг здати до ломбарду, а гроші витратити. Тепер чоловіку загрожує в'язниця до 3 років позбавлення волі. З 11 по 17 травня інспектори ДАІ склали 30 адміністративних протоколів, з них 5 на нетверезих водіїв. Дорожньо-транспортна пригода була одна. На щастя, обійшлося без постраждалих. За минулий тиждень карети екстреної медичної допомоги здійснили 355 виїздів, з них 32 – до найменших жителів нашого міста, 24 – на підвищені температури тіла, 24 рази лікарі виїздили на травми різного характеру. За минулий тиждень медики госпіталізували 82 людини. З 11 по 17 травня у Прилуцькому пологовому будинку з'явилось на світ 20 дітей, 12 хлопчиків і 8 дівчаток.